ТНВД ми поставили. Ось видно, покрашене, перекручене, закрите. Мітки. Ось. Два кулачка в цих в різні сторони, посередині стоять. Мітка ось, мітка ось. Розпредвал затягнутий. Мітка. Мітка самого ТНВД. Видно штопор. Погано видно, не погано видно, не знаю. Видно, штопор стоїть. Там стрілочка є. Витримо наше зеркало. Поставимо. Ось видно, да? Стрілка, штопор торчить. Ось видно, да? І шків колінвала. Мітка. Ось видно мітку прорізь. І там видно ось там напроти. Штопор витягуємо. Що витягнемо так легко. Штопор забили. То що забили? Штопор ось достали наш. Покажемо. Там є дирка, бачите, видно, о, все. І стрілочка, і дирка, і це все співпадає. Так що зараз підтягуємо все, що можна до того. Потім закриваємо бокову кришку. Ось цю. Закручуємо. Надіваємо ремінь на генератор, на компресор. Ставимо колесо, ставимо її на колеса. І починаємо дозбирувати верхню частину. Колектор, трубки. Під'єднуємо подачу солярки.
Трубки в цих місцях не закручуємо до кінця. Будемо грушею качати, тут стоїть груша, вже кулібіни поставили. Будемо качати, щоб вигнати з системи з ТНВД повітря, щоб нам його не спалити, бо є майстри, що заводять зразу на плаку. Будемо пробувати заводити спочатку без плака. Взагалі бажано без плака. Не подотягуємо трубки, прокачаємо, сюди почне повітря. Крунемо вручну колінвал, щоб ТНВД крутилось, подача солярки була. І ще будемо знов підкачувати солярку. І тоді вже будемо пробувати заводити. Зберемо, покажемо і покажемо пуск. Перший.